Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Так швидко дістатися вершини Ікс-вежі? Мульті, ти неймовірна.
Я прийшла з метою навести лад у своєму серці.
Не розумію, про що ти. Але я можу зробити лише одне.
То це Пьорл Тайгер. Стоп, якщо нам відомо, який у неї бей, Мульті має перевагу.
М? Немає бея, який би мав перевагу над Пьорл Тайгером.
А?
Перл Тайгер. Верхнє лезо. Захисне лезо. Атакуюче. Трискладова структура. Саме тому жоден бей не може мати перевагу над ним. А отже.
На старт! Увага!
3,
2, І уперед!
1!
Битва розпочалася. Обидва беї намагаються зайняти центр.
Молодець! Відбиває як захисне, так і атакуюче лезо!
Еро Візард відбиває кожну з потужних атак Пьорл Тайгера. Невже бій закінчиться на фініш виживанням?
А?
Пьорл Тайгер, нокаут фініш. 2 бали Сігрід Нанаїро.
Неймовірно! Верхнє лезо, що Мульті залишила без уваги, відправляє Ероу Візард в нокаут.
Поцілити в дві з трьох частин мого леза – чудова тактика. Ти справді неймовірна, Мульті.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Протистояння Нана Іро.
Справжній чемпіон! Сігрід Нанаїро щойно показала, що це значить.
Пліч-опліч та спина до спини. От що значить дістатись вершини. Кажуть, бей балансувальний, та силі атаки позаздрить навіть атакувальний.
Що Мульті задумала? Хіба був сенс грати Ероу Візард проти такого бея?
Ти справді неймовірна. Ти постійно це кажеш після кожного нашого поєдинку. Я граю лише балансувальним типом, Мульті, а ти володієш усіма, це так дивовижно. Який сенс в компліментах, якщо я щоразу тобі програю? Ця фраза... Ненавиджу її! Завжди ненавиділа! Так тобі пальці до рота не клади, ти кажеш, що думаєш. Але щоразу, як ти мене хвалила, щоразу, як казала, що я неймовірна, я почувалася ще жалюгіднішою. А відтак іду ва-банк! Я здолаю тебе!
Ого, погляньте! Наступним беєм Мульті Нанаїро стане Ленс Найт!
Вперед, Мульті!
Ти зможеш!
Згідно з правилами турніру, заміна бея між раундами дозволена. Та що на це відповість Сігрід?
Лише той самий. Зрештою, єдине, що я можу робити – битися цим беєм. Лиш ним.
Друга битва.
Чи принесе рішення замінити бея перемогу, чи поразку?
На старт, увага!
3, 2, 1!
І уперед!
Гей, ти казав, що немає такого бея, який би мав перевагу над Перл Тайгером. Що ти мав на увазі?
Скоро сам побачиш.
Мульті робить акцент на захисті від верхнього леза.
Контратакує в його верхню частину! Нумо, Ленс Найт!
Так тримати! Молодець!
Так, Мульті вражає. Непогана тактика для бою. Але...
Що? Схоже, Ланс Найт втрачає витривалість.
У спробі контратакувати верхнє лезо я раз у раз чіпляю два інші. Упізнаю Сігрід.
Перл Тайгер має ще одну унікальну особливість. Він може атакувати як зверху, так і знизу. До того ж має неабияку витривалість.
Я ж правильно розумію, цей бей може одночасно поводитись як атакуючий та витривалий типи.
Цей бей – справжнє читерство!
Якби ж це все. Гадаю, нас чекатиме ще пара сюрпризів.
А?
Дивіться, зараз самі побачите.
Контратака!
Уперед! А!
Жодного ефекту! Пьорл Тайгер навіть не похитнувся.
Звідки такий захист? Як це можливо? Це ж не захисний тип.
Верхнє лезо має шалену силу атаки. Атакуючи, виводить суперника з рівноваги та виснажує його. А захисне відбиває навіть найпотужніші удари. Трьохскладове лезо дозволяє йому самостійно підлаштовуватися до будь-якої тактики. Ідеальний бей для такої незграби, як я.
Пьорл Тайгер. 1 бал Сігріт Нанаїро.
Сігрід Нанаїро стоїть лише за крок до перемоги.
Сігрід підсвідомо запускає бей так, щоб використовувати усі його переваги. Ось чому вона геній.
Але ж це не... Як взагалі тут можна виграти?
Мульті, я твоя старша сестра і знаю тебе краще, ніж будь-хто. Тобі не вдасться мене перемогти.
Я теж тебе добре знаю. Досконала блейдерка, сестра, якою я пишаюсь. Але саме тому я переможу тебе за допомогою Ванд Візарда!
Що? Ванд Візард? Якщо вона зачепить верхнє лезо, то просто вилетить з арени. Та й у витривалості змагатися нуль сенсу. Звісно, це витривалий тип, але все одно як це допоможе?
Все буде добре, напевно.
Що з тобою? Невже тебе зовсім не хвилює бій?
Та все буде гаразд. Підготовка вже закінчилася.
Підготовка?
Рахунок наразі 3-0. Тепер кожна помилка Мульті стане фатальною. Чи зможе вона скористатися останнім шансом і перемогти чемпіона?
Не хочеш здатися? Пьорл Тайгер не має слабких місць. Ти вже перепробувала усі можливі тактики. І все ж хочеш перемогти. М?
Хм. М?
М? А? Мульті?
Бій третій. На старт. Увага!
3, 2, 1!
І уперед!
Так, що у нас тут? Сігрід Нанаїра знову рішуче йде в атаку.
Навіть граючи беєм витривалого типу, Пьорл Тайгер тобі не по силам. Зрештою, Мульті, вам з персоною варто втямити, що Пендрагон не перемогти. Як довго ти протримаєшся?
Мені щось страшно. Все буде, як і в першій битві, якщо грати неуважно.
Ану, заспокойтеся там!
Так, звісно. Не може бути, щоб Мульті повторювалися у бою.
Ванд Візард тримається, незважаючи на величезну кількість атак суперника.
Так, Сігрід, ти справді добре мене знаєш. Проте, певна, що знаєш мене всю, навіть сторони, що я так від тебе приховувала. Я йшла твоїм шляхом і стала профі. Я опанувала свої сильні сторони, використовувала різні беї для різних цілей, стала популярною і розвивала навички. Багато чого навчилася в цих двох. Разом ми стали сильнішими. Є дещо, чого ти про мене не знаєш, Сігрід. Я дісталася сюди не сама.
Ну що, друзі, погнали? Хто ж вийде переможцем в цій битві на витривалість?
На цьому все закінчиться.
Ще не кінець! Ван Візард!
Ха-ха! Ха-ха-ха!
Уперед! Сильфід Прес!
Нічия!
Обидва беї зупинилися одночасно. Третій бій закінчується неймовірною нічиєю. Мульті тримається лише завдяки наполегливості.
Так тримати! Нічия! У бою на витривалість!
Все як Мульті і планувала.
Все сплановано? А, ясно. Перший та другий бій Мульті програла навмисно.
Атака, витривалість та захист. Після вивчення кожної зі сторін суперника Мульті знайшла ідеальний момент для контратаки. Неперевершено. Лише один майстерний удар.
Мульті, ти найдивовижніша!
Один крок назад і два вперед. Яка чудова тактика.
Цей запуск був ще крутішим, ніж коли вона билася з тобою.
Хм. Але стрімерка із неї кепська.
Та все ж, це лиш нічия, так? А як можна перемогти бей, що має перевагу в усіх трьох характеристиках?
Перевага проти всіх типів. Однак це значить, що бей мусить мати ще й їхні слабкості. Якщо трохи подумати, я можу придумати безліч способів перемогти. Та придумати і зробити різні речі.
От і настав вирішальний момент.
Отакої я маю ще безліч тактик в запасі. Тож не поспішай з висновками. Гаразд?
Я пам'ятаю Мульті іншою.
Я вдома!
Одяг брудний. Чим ти займалась?
<laughs> Я навчу, хочеш спробувати? У сенсі блейдинг? Це безглуздо, ти в житті не тримала в руках бея.
То це блейдинг? Мені подобається.
Ненавиджу програвати. Поглянь, зробила для тебе. Бережи його, Сігріт. Я обрала б кращий для себе варіант. І таким чином ні про що б не шкодувала.
Ясно. То це найкращий варіант. В такому разі я не дивитимусь на тебе, як на сестру. Як член Пендрагон, я знищу тебе.
Оце вже по-нашому.
Бій четвертий.
Я не зможу самотужки перемогти Сігріт. Однак...
На старт, увага!
3, 2, 1!
3, 2, 1! Коли ми втрьох! І уперед!
Шалений шквал зіткнень!
Зачаруємо всіх! Згода! Ван Візард!
Що ж, покладемо цьому край! Пьорл Тайгер!
Мульті! Я можу помилятися, та здається, їм дуже весело.
Ти щось задумала. Байдуже. Твій вирок, Пьорл Тайгер! Вперед, Екстрим Деш! Страйк Хант!
Пьорл Тайгер несподівано виконує екстрим деш.
Це воно. Мить, на яку я чекала.
Що відбувається? Ванд Візард прямує просто до рейки.
Зрозумів, Бей витривалого типу просто не в силах виконати екстрим деш. Та якщо обернути силу суперника проти нього ж, Бей зможе дістатися рейки, і тоді...
Я таке вже бачила.
Та це не все.
10 тисяч різних стратегій не допомогли мені перемогти Сігрід. А отже, мені всього лиш треба спробувати ще одну. Надзвичайно точний удар! У точку між верхнім лезом та захисним. Екстрим Деш! Міррор Рефлекшн! Кіхті Пьорл Тайгера! Повернуться тобі сторицею, згода!
Після потужного зіткнення Ванд Візард та Пьорл Тайгер зі свистом вилітають з арени. Майже одночасне приземлення. Це нічия? Чи хтось приземлився раніше?
Вже переглядаємо запис! І ось результати!
Пьорл Тайгер, нокаут фініш. З перевагою в 4 бали перемагає Сігрід Нанаїро.
Хоч і з мінімальним відривом, та Ванд Візард приземлився першим. А це означає, що напружена боротьба цього дивовижного бою закінчилася на користь Сігрід Нана Іро.
Мульті.
Сігрід, це було близько.
Ти справді, справді дивовижна, Мульті.
Я ненавиділа ці слова все життя. Я сподівалася вже ніколи їх не почути. Але тепер дякую тобі, сестричко.
Як зворушливо! Аплодисменти цій чудовій сімейній історії!
Мульті!
Було дуже круто.
Пробачте. Вибачте. Вибачте, що програла. Через мене персона. Пробачте, мені дуже-дуже шкода.
Ми ще не програли. Персона – це команда з трьох, чи не так?
Якщо ми з Робіном переможемо, вершина наша. Не хвилюйся, все буде добре.
Чому ти сильніша за мене?
Я не знаю. Але мені справді сподобалось. Не хочеш зіграти із сестричкою?
Так.
Вирішальна битва за вершину вежі триває. І зараз час вийти другому блейдеру. Хто ж буде наступним?
Та годі тобі, тримай хустинку.
Я думав, Мульті виграє.
Це вершина вежі. В нас ще не було таких суперників. Будь обережним, Робіне.
Не нагадуй. Я завжди ставився до цього серйозно.
Вірю.
Ну добре, я пішов.
Наступний епізод BEYBLADE X дещо екстраординарне.
Тож моя черга. Я покажу їм